Друзі, вас вітає магазин FastDrive. В цьому відео хочу продемонструвати вам роботу набору для хімічного відновлення прозорості скла фар вашого автомобілю. З лівої сторони фара вже підготовлена, вона зашліфована наждачним папером. Права фара в тому стані, в якому ми його зняли з автомобілю. Скло помутніло і втратило свою прозорість. Ліва фара вже оброблена наждачним папером. Перед обробкою хімічним засобом треба знежирити поверхню фари. Роботу краще виконувати в добре провітрюваному приміщенні. Поступово паром з чашки оброблюємо всю поверхню скла фари, не пропускаючи ніяких місць. Для зручності роботи та для кращої демонстрації ми зняли фари з автомобілю. Якщо вам зручніше не знімати фари, то ви можете їх не знімати і обробити їх на місці, захистивши попередньо папером і малярною стрічкою лакофарбове покриття вашого автомобілю.
Для порівняння результат старої фари, вірніше необробленої фари, і фари, яку ми щойно обробили на ваших очах. Кому сподобалося, телефонуйте, пишіть, замовляйте. Також в цих фарах ви бачите лінзи з нашого магазину з масками, з янгольськими очима. Тож, будь ласка, кому зацікавило, телефонуйте, пишіть, замовляйте.